Рік тому, двадцять шостого лютого, ракетами та термобаричними бомбами росіяни нанесли авіаудар по Охтирській військовій частині та сусідньому житловому сектору. Багато людей опинилися під завалами. Руйнувань зазнав найбільший житловий масив міста – Дачний.
По сьогодні мого сина так і не знайдено, ні, ні Д Н К не підтвердилось, ніде нічогісінько. Він так ще як пропавши безвісти, вважається один син мій. Ка- Колєсник Анатолій Андрійович. А цей, що зараз служить, Калнагуз Олександр Іванович служить на, пер- на, на передових. <clears throat> Йде в боях. Це дуже хорошо, що ви зробили такий пам'ятник, що можуть батьки прийти, поставити свічечку і помолитися.
Мешканка селища Чупахівка, матір синів Олександра і Андрія, втратила обох під час бомбардування військової частини. Вмовляла, каже, хоч одного залишитися, але діти пішли боронити вітчизну. Брати нагороджені орденами за мужність третього ступеня посмертно.
Мої сини, мої сини, мої крила. Андрюшка старший, йому було б двадцять дев'ять років. Він ще в чотирнадцятому році пішов добровольцем і був поранений під аеропортом в селі Піски. Після того був вдома. Працював, одружився, воспитував дочку. Сашик після закінчення П Т У зразу ж підписав контракт. Це не обговорювалося, я просила, ну, сказав: мамо, я хочу. Коли подзвонили Саші і с-, повідомили про нинішні події, він, не роздумуючи, зібрався туди. Андрюшка слідом. Просила, що не їдь, все ж таки хоч якось, хоч один. То на що був короткий, була коротка відповідь: мамо, я Сашу не брошу. Удвох і загинули, удвох були й похоронені.
Художнє рішення для меморіального знаку придумала військовослужбовиця Анастасія Резуненко, яку разом із чоловіком врятували з-під завалів.
О п'ятій ранку, двадцять четвертого числа, двадцять четвертого лютого. Мене розбудив мій чоловік і сказав збирати валізи для свого сина, якого ми відправляємо, тому що ми військовослужбовці, остаємося тут. Так почалась війна. двадцять шостого лютого прогримів зрив. Він був в цій казармі, був поранений. Я знаходилася в штабі, і я прийшла до нього на по-, на поміч. Ми пішли в санчасть. Я перематувала його, прогримів другий зрив.
Ми остались там під завалами на чотири години.
На меморіальному знаку зображені побратими з підрозділу Анастасії. Від ідеї до встановлення знаку пройшов місяць. Раніше близькі приходили покласти квіти до самої аварійної будівлі казарми. Військові з розумінням відносилися до прагнень людей, але щоб уникнути зайвих ризиків, вирішили за власний кошт виготовити інсталяцію. Поруч із меморіальним панно викладені рештки боєприпасів. Для квітів встановили чотири снарядних гільзи. Ці імпровізовані вазони не вмістили всіх квітів, які несли охтирчани, шануючи пам'ять героїв. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.